Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально наступного дня після того, як Україна і Сполучені Штати нарешті домовилися щодо знаменитої угоди про копалини, тобто про створення інвестиційного фонду для української економіки, у Сполучених Штатах все гучніше почали говорити про можливість виходу цієї країни з російсько-українського переговірного процесу. Про те, що про мир мають домовлятися самі росіяни і українці. На перший погляд, це може виглядати дивним, адже, здавалося б, саме підписання угоди про копалини має зробити Сполучені Штати проактивними у переговірному процесі. Але це в ситуації, коли переговірний процес дійсно може призвести до якихось наслідків. А якщо ні? Ну, по-перше, говорити про те, що у Вашингтоні дійсно ухвалили рішення відмовитися від переговірних зусиль, зарано. Таке рішення може ухвалити тільки одна людина – президент Дональд Трамп. Віце-президент Джей Ді Венс, який говорив про те, що тепер про мир мають домовлятися саме росіяни і українці, міг висловлювати власну думку про процес перемовин, у якому він не бере якоїсь безпосередньої участі. Речниця Держдепартаменту, на яку посилаються як на чиновницю, що нібито оголосила про можливий вихід Сполучених Штатів з перемовин, тільки цитувала попередні заяви свого боса, державного секретаря, а тепер ще й радника президента Трампа по питаннях національної безпеки Марко Рубіо. Але варто нагадати, що пан Рубіо робив ці заяви після паризької зустрічі із колегами з європейських країн та України, коли переконався в тому, що максималістські вимоги Сполучених Штатів до Києва і європейських столиць не підтримуються учасниками зустрічі, які натомість запропонували американській делегації власне бачення поведінки на перемовинах. І з того часу жодного нового слова про можливість виходу Сполучених Штатів з перемовин від Марко Рубіо не було чутно. Ба більше, державний секретар навіть говорить тепер про можливий прорив у перемовинах. До того ж, навіть якщо уявити, що Дональд Трамп дійсно ухвалить рішення про вихід Сполучених Штатів з перемовин, це буде повернення до ситуації, яка вже існувала до його обрання президента Сполучених Штатів. Попередник Дональда Трампа Джо Байден не провадив жодних перемовин із Путіним, бо, на відміну від свого спадкоємця, прекрасно усвідомлював їхню безперспективність, а натомість допомагав Україні. У Дональда Трампа тепер також може бути можливість допомагати Україні хоча б за рахунок внеску до того самого інвестиційного фонду, який створений згідно американсько-українських домовленостей. А перемовини мають сенс тільки якщо Російська Федерація дійсно зацікавлена у припиненні вогню. Якщо Трамп переконався в тому, що такої зацікавленості у Путіна немає, незважаючи на щедрі пропозиції з боку Вашингтону, а що хіба ідея визнання Криму російським не є максимальною щедростю? Ніякого сенсу продовжувати перемовини із російським лідером у американського президента немає, і він просто може повернутися до політики Байдена. Жодного реального діалогу із російською стороною, але продовження допомоги Україні у стримуванні російської агресії так, щоб потреба припинити війну виникла вже у Кремлі. Ну і тоді ми розуміємо логіку міркування Джей Ді Венса, який говорить, що росіяни і українці самі мають вирішити питання завершення війни. Тільки от бажання вирішити це питання має насамперед бути у тієї сторони, яка розпочала цю несправедливу і жорстоку війну, а саме у Російської Федерації. У Російської Федерації, не у України, яка стала жертвою агресії і з цього часу просто дає опір російським діям. Також треба усвідомити ще один досить важливий момент. Розмови про припинення вогню на російсько-українському фронті і про те, що це припинення вогню поки що не досягається американськими зусиллями, може бути і частиною боротьби у оточенні самого Трампа. Як бачимо, за вплив на американського президента, на його зовнішню політику, на зовнішньополітичний блок у американській політиці йде досить серйозна боротьба в ситуації, коли мова йде про те, хто буде визначати зовнішньополітичний курс Дональда Трампа. Майк Уолтс, колишній вже тепер радник з питань національної безпеки, який тепер буде тільки представником Сполучених Штатів ООН, вже зазнав поразки у цій боротьбі. Ще одна людина, яка бісить практично все зовнішньополітичне оточення Трампа, це Стів Віткофф, спеціальний представник по Близькому Сходу, який став і представником на перемовинах із Путіним, і представником на перемовинах з Іраном, і ніде не може досягти якогось конкретного результату. Можливо, що слова Речниці Держдепартаменту Сполучених Штатів про те, що американці більше не будуть виїжджати на замовлення в інший кінець світу, щоб вирішувати проблеми війни і миру, можуть бути адресовані саме Стіву Віткоффу, який постійно відвідує Москву або з'являється на Близькому Сході, щоб провести перемовини із своїми російськими чи іранськими партнерами. Вихід Сполучених Штатів з перемовного процесу може значно зменшити вплив пана Віткоффа і, відповідно, збільшити вплив пана Рубіо. І про те, що ці люди борються між собою за те, щоб мати вирішальне слово у визначенні позиції Дональда Трампа, також не потрібно забувати. Ну і отже, що може відбутися, якщо Сполучені Штати вийдуть з перемовин? В українських інтересах, щоб було підтверджено статус-кво байденівських часів. По-перше, щоб продовжувалася військова допомога Україні. Зараз вже є пілотний проект у вигляді тих закупівель на п'ятдесят мільйонів доларів, перших закупівель за часи президентства Трампа. І ми маємо сподіватися, що цей пілотний проект у вересні цього року переросте у масштабні можливості закупівлі Україною і європейськими країнами зброї у Сполучених Штатів для подальшої боротьби з російським агресором і для знищення його живої сили і техніки. Звісно, поруч із процесом закупівель може бути процес внесків Сполученими Штатами у інвестиційний фонд своєї долі у вигляді нової сучасної зброї. Звичайно, було б непогано отримати дозвіл на ударів цією зброєю по суверенній території Російської Федерації, щоб знищити якнаймога більше російських стратегічних об'єктів, нафтопереробки, усього того, що дозволяє Росії воювати. Залишити Росію без цих можливостей. Другий момент статус-кво – це посилення санкцій проти Російської Федерації, створення нових і нових проблем для російської економіки, перетворення сусідньої країни на територію суцільної економічної безнадії, як для керівництва країни, так і, звичайно, для звичайних громадян, які підтримують шовіністичну імперіалістичну політику Путіна та його найближчого злочинного оточення. До російських будівель має прийти економічна біда і оселити це там на довгі безпросвітні десятиріччя. Зараз для президента Трампа його радники вже готують плани того, які можуть бути додаткові санкції проти Російської Федерації. Звичайно, із цього приводу американський президент також не ухвалив жодних рішень, бо поки що сподівається на дипломатичне рішення проблеми. Але важливо, що коли стане очевидним безперспективність цих сподівань, план нових руйнівних санкцій проти Російської Федерації і всіх тих, хто співробітничає з Російською Федерацією, має вже бути на столі американського президента, щоб призвести до нових карколомних подій для російської економіки і для громадян сусідньої країни.
Звісно, це не питання швидкого успіху. Однак в українських інтересах, щоб російська економіка загрухла не на роки, а на десятиріччя. Щоб у Росії в наступні десятиріччя, путінські і післяпутінські, не було ніякої можливості якимсь чином думати про агресивні дії проти інших держав. Щоб Росія займалася виключно вирішенням власних проблем, і головною з цих проблем було, як прогодувати власне населення. І, звісно, це і буде повернення до цієї політики, яку Сполучені Штати проводили в часи Джо Байдена, політики стримування Російської Федерації, одночасної маргіналізації цієї держави та її суспільства із недопущенням ядерного конфлікту за участю росіян. Це і буде дорогою до припинення російсько-української війни, до розвитку України і не розвитку Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!